З Тернополя на фронт знову вирушають волонтери української команди. Цього разу для військових з Тернопільщини везуть різне обладнання, яке вони зможуть використовувати на передовій.
Ми відправляємо черговий вантаж, це маскувальні сітки, приладдя, дрони, різне обладнання, яке сьогодні необхідне. Це є допомога від рідних, допомога від волонтерів, які сьогодні допомагають нашим Збройним силам, піднімають їх бойовий дух. Саме такі вантажі допомагають стійкості нашим воїнам твердо відстоювати незалежність нашої України.
Посилки з Тернополя повезуть для потреб сорок четвертої та сто п'ятої бригад. Волонтери зазначають, під час формування допомоги на передову працюють тільки з офіційними запитами від захисників та захисниць.
сто п'яту бригаду на даний момент забезпечуємо всіма засобами по ремонту автомобільного взводу. Тобто не хочу, щоб люди недооцінювали певні якісь моменти в плані, що є дрони, скажімо, мавіки і допомагають. Ну, тобто воно звучить класно, але є і інші підрозділи, які потребують чогось простішого, але вони виконують дуже важливі завдання.
Тетяна Комісарчук – координаторка волонтерського штабу. Дівчина висловлює неабияку вдячність тим, хто підтримав її збори фінансово в соцмережах та долучився до купівлі необхідних речей для військових, а також тим людям, які продовжують плести маскувальні сітки. Для цієї поїздки їм вдалося зібрати більше десяти маскувальних покриттів.
Ми розподілили поки що по бригадах і надалі вже домовилися про співпрацю з тими хорошими дівчатками, жіночками, які плетуть весь час ці сітки. І я маю надію, що вони будуть далі плести, тому що ну, кожен працює на своїм, на своїм, на своєму якомусь місці, кожен робить свою якусь роботу і не варто її недооцінювати. Тому я дуже вдячна всім людям, які настільки класно відгукнулися.
Волонтери української команди і надалі будуть продовжувати доставляти посилки для бійців на фронт та закликають всіх небайдужих долучатися і підтримувати українських бійців, які стоять на захисті нашої країни.